Всім привіт! Це смарт-проєкт «Коло мами» для турботливих батьків, які піклуються про здоров'я та розвиток власних дітей. І сьогодні ми поговоримо на таку важливу та серйозну тему, як розлади харчової поведінки у дітей та підлітків. Дізнаємось, що це таке, чи дійсно це суто дівочі проблеми, як батьки можуть розпізнати їх у власних дітей та де шукати кваліфікованої допомоги. Відповіді на ці та інші запитання отримаємо від нашої гості, лікарки-психіатра, психотерапевтки, яка є щирою вболівальницею своїх пацієнтів, медикиня дружня до дітей Людмила Тереховська. Вітаю, Людмила Анатоліївна, в нашому колі.
Вітаю, дякую за запрошення.
Я назвала вас лікаркою дружньою до дітей не просто так, адже ви насправді вмієте знайти спільну мову зі своїми маленькими пацієнтами та заспокоїти батьків, які звертаються до вас з різними скаргами, а це надзвичайно важливо. І сьогодні ми поговоримо про одну з таких проблем – це розлади харчової поведінки. Взагалі, що це таке?
А, загалом це є група розладів, і їх є дуже-дуже багато різноманітних, які можуть проявлятися в різному віці, не лише у дітей, а й у дорослих. Е, напевно, перше, про що, що спадає на думку, це є нервова анорексія, булімія або компульсивне переїдання, але так само це може бути і у менших діток. Наприклад, е, може бути вибірковість в харчуванні, страх жування, е, може бути, е, загалом, наприклад, поїдання неїстівних, е, предметів. Тобто є дуже багато різних видів, тут можна цілу лекцію прочитати, але загалом це така група розладів, які охоплюють абсолютно різні порушення.
Мгм. Тобто це коли діти або відмовляються їсти, або вибірково щось їдять, щось не їдять, і це не просто там примха, чи там, може, такий характер, як то кажуть, дитини. Ми бу-, будемо сьогодні говорити про такі патологічні стани, та, коли вже потрібна кваліфікована допомога.
Мгм.
Все вірно?
Так.
Більше зосередимось, певно, на підлітках. От поширеною така є думка, що це стани пов'язані з занепокоєнням щодо власної ваги, зовнішнього вигляду, і вони притаманні переважно дівчатам. Це дійсно так?
А, це є міф, що це лише притаманно дівчатам.
Мгм.
Звісно, якщо брати статистику, то, е, дівчат, е, та жінок може бути більше, але, е, тут теж може бути питання, чи, чи можливо, чи не завжди можуть і помічати в чоловіків. Плюс, е, якщо брати хлопців, чоловіків, це може проявлятися не стільки занепокоєнням вагою, скільки, можливо, там рельєфністю свого тіла, до прикладу. І також є такі види розладів.
Мгм. Мгм.
Тому це міф, що це є лише проблеми дівчаток.
Мгм. Також є така думка, що як весна починається, дівчата хочуть худнути, починають менше їсти. От як батьки можуть вирізняти нормальні зміни там у харчуванні підлітків, ну що вони від чогось відмовляються, смаки змінюються, від патологічних?
Мгм.
Це питання непросте, це потрібно дивитися в комплексі.
Мгм.
Звісно, е, дуже багато підлітків, вони можуть якось експериментувати зі своїм раціоном, з їжею, мати якісь побажання, хочеться схуднути, зайнятися спортом, і це не дорівнює розладу. Але тут важливо розуміти контекст. По-перше, що має насторожити батьків в цьому випадку, це, ну, власне, зміна ваги. Да? Тобто, якщо ми бачимо, що дитина, е, значно втратила у вазі і продовжує надалі, це має насторожити. По-друге, якщо брати експерименти з їжею, я би тут так узагальнила, що здорове воно може бути тоді, коли це про розширення раціону, да? Коли це про якийсь інтерес до якихось нових продуктів, про цікавість до цієї теми, про турботу про себе. Якщо це йде про обмеження, то тут може виникнути питання. І інколи буває, що батьки навпаки, вони це сприймають як щось хороше. Знаєте, дитина, е, ні з того, ні з сього перестала їсти чіпси, пити пепсі, е, стала бігати вранці, і це вже може здаватись, що вау, класно. Але насправді за тим може стояти якраз розлад харчової поведінки, може стати те, що дитина дійсно хоче схуднути, і це може бути дуже нав'язливою ідеєю, яка потім буде порушити функціонування. Так само варто звернути увагу на поведінку дитини. Якщо б дитина стала закритою, почала відмовлятися їсти разом з батьками, е, або приховувати те, що вона їсть, або так намагатися казати: я вже поїла, я не голодна, потім виявиться, що вона і там не їла так само. Це має теж, е, потрібно звернути на це увагу. І важливо, так.
Мгм. Мгм. Е, Якщо говорити про патологію, так, от коли вже е, потрібна лікарська допомога, наскільки взагалі це поширене явище на сьогодні, як розлади харчової поведінки, ну, у підлітків? Давайте так обмежимо.
Мгм.
Мгм.
Це є доволі поширено. Статистика, вона може бути різна, якщо говорити там про анорексію, булімію, десь від одного до п'яти відсотків умовно. Але якщо брати такі підпорогові значення або такому ширшому уявленні, це може бути набагато більше.
Мгм. Е, Ви е, зараз згадали анорексія і бу- булімія, найпоширеніше таке, можна сказати, а, явище, і дехто навіть чув, що це таке, якщо так е, пояснити, чим вони відрізняються між собою, ці стани?
Мгм. Нервова анорексія – це є стан, коли є таке значне занепокоєння своєю вагою. Це коли, е, підлітки та й дорослі люди, і діти менші можуть також страждати, тут немає якоїсь вікової обмеженості, е, можуть, е, робити цілеспрямовані дії для того, щоб скинути вагу. Е, це є про те, що дійсно людина стає зациклена на тому, та, і починає робити різні дії. Якщо брати анорексію, тут є різні види. Може бути вид такий, коли людина суто, е, худне за рахунок обмежень, тобто не їсть, може займатися спортом. Може бути такий, що має якусь компенсаторну поведінку, тобто, наприклад, е, може викликати нудоту або блювоту, може займатися інтенсивно спортом, може шукати будь-які інші шляхи, будь-які, які є в інтернеті, про те, щоб скинути власне вагу. Якщо брати булімію, тут є про, е, такі напади переїдань, причому переїдання – це не є з'їсти нормальну порцію чи там піцу там під е, серіал, це є про такі дуже великі порції, і, е, які потім після того супроводжуються компенсаторною поведінкою. Зазвичай це є в-, е, саме блювання, це найчастіше, але може бути і інші види.
Мгм. Що є причиною появи таких розладів?
Е, це є завжди комплексно. Тут, по-перше, є спадкова схильність, тобто є люди, які біологічно більш схильні, які менш схильні до розладів харчової поведінки.
Мгм.
Далі грає роль загалом виховання, якісь уявлення про себе, про світ. Тобто це все воно в комплексі. Може бути тригером якісь окремі ситуації, наприклад, булінг. Так, тобто, можливо, там діти, які мають абсолютно нормальну вагу, але вони можуть, е, слухати про те, що там хтось піднабрав, що там, або дивитися в соцмережах і бачити, е, знаєте, дуже худих дівчаток, хлопчиків і хотіти бути схожими на них.
Мгм. Мгм.
Тобто тут зазвичай це є така сукупність всього.
Мгм. Зрозуміло. Е, ви так згадали, що це сукупність цього, всього цього, це соціальне таке середовище, воно дійсно впливає на розвиток, чи там прогресують ці розлади харчової поведінки.
Мгм.
Чи є якісь популярні міфи щодо цього серед, ну, можливо, дорослих, серед батьків, якісь уявлення неправильні, з якими ви стикаєтесь як фахівчиня?
Напевно, найчастіший міф, який не дає надати допомогу, це є про вагу. Що якщо нервова анорексія, це вже має бути дуже худа людина, вже кості має бути видно.
Угу. Тоді анорексія. Вже всі побачили, да, треба до лікаря.
Да, тоді вже, тоді вже точно. Цей критерій зараз не є обов'язковим.
Угу.
Тобто, якщо людина, наприклад, може мати, ну, там вагу, певну, там вищу норму, і вона починає інтенсивно худнути, її вага може бути в межах норми, але при тому вона може мати так само нервову анорексію, так само потребувати цієї допомоги.
Угу.
Ну, часто є міф щодо хлопчиків і дівчатка, є міф щодо віку так само, бо здається, що це такий, е, розлад саме підліткового віку, але є певний ще пік навіть і у дорослих жінок, так само є, досліджується. Тому і теж часто можуть не звертатись, тому що вважатимуть це як, ну, нормальною поведінкою. Знаєте, що, е, худнути, там, бігати, займатися спортом, то є добре, і це, е, батьки сприймають як щось те, що має місце бути, щось хороше, але насправді можна пропустити розлад.
Мгм. І звертаються, е, я так можу собі думати, в першу чергу там до дієтологів, можливо, до сімейних лікарів. Коли вже звертаються до психіатра?
Мгм.
І коли потрібно саме до психіатра? Можливо, дійсно почати там з дієтологів, чи там е, різні зараз є нутриціологи. До кого, як зрозуміти, що то вже дійсно психіатрія?
А, я би зверталась до психіатра завжди, скажімо, тому що тут, е, краще виключити, прийти до психіатра і зрозуміти, що тут немає проблеми, достатньо інших втручань, ніж пропустити.
Угу.
Загалом розлади харчової поведінки – це той розлад, е, який лікується комплексно. Тут психіатр один в полі не воїн. Звісно, тут може бути таке медикаментозне лікування, але зазвичай при супутніх станах, але це так більше як менеджер, який потім скерує, з ким потрібно займатися.
Угу.
Дієтологи, е, теж є в такому комплексному втручанні, але це не є ті дієтологи, які кажуть, скільки там треба їсти, там просто щоб схуднути.
Рахують калорії там, да?
Да. Тут навпаки саме робота з харчовою поведінкою, вона може бути ефективною. Е, психотерапія.
Так, це є теж ефективно. І часто буває, що батьки можуть звернутися, знаєте, до будь-якого спеціаліста, який може працювати в, з цим розладом, а надалі вже той спеціаліст може скерувати до когось. Тобто хтось звертається до психолога, психолог скеровує до психіатра, там, до дієтолога, в залежності від потреб дитини. Так само важливо має, має бути супровід педіатра, адже, е, обмеження харчування може мати свій вплив на організм, тому в команді обов'язково має бути людина, яка буде стежити за станом дитини.
Мгм. Ну, як батькам зрозуміти, що йдеться про розлад харчової поведінки? Можливо, є якісь червоні прапорці?
Е, різкі зміни в поведінці. Дитина стала замкнена, е, менше ділитися, перестала їсти, наприклад, в присутності батьків, приховувати питання їжі. Знову ж таки, зміни зовнішності, ваги. Е, е, теж важливий аспект, е, в тому, що дитина не просто перестає їсти, а вона стає ніби як зациклена на тому. Тобто дивитися постійно в дзеркалі, там, важитися часто, так само ставати на ваги, говорити про це багато, е, труднощі в навчанні, в спілкуванні. Е, це, ну, будь-які такі зміни поведінки, які насторожують батьків, вони мають, е, сприяти тому, щоб звернутися до спеціалістів і звернути на це увагу. І теж важливо мати довірливі стосунки з дитиною для того, щоб в таких ситуаціях можна було відверто, без ос-, без осуду, без критики поговорити і зрозуміти, що стоїть за тією поведінкою.
Мгм. Коли ви спілкуєтесь з такими юними пацієнтами, які мають такі розлади, ну про що вони вам говорять? Ну от чому, чому вони, чи ви запитуєте їх, чому ти почала чи почав це робити? Чому ти, коли ти перестав їсти? Задаєте такі запитання?
Звісно, і чую дуже різні історії. Найчастіше я, по-перше, чую те, що це починається вже задовго ось до, до розладу. Часто мені кажуть, е, діти про те, що вони ніколи себе не відчували худими і красивими. Тобто, що навіть з раннього віку вони вже якось ком-, могли комплексувати за це все. Дуже часто є якийсь тригер. От десь посварилися, або пішли на танці, на танцях хтось щось сказав, да, що там, те, що потрібно скинути вагу. Інколи буває, що в родині може бути теж такий культ схуднення, культ фігури, тіла, і це теж потім дитину провокує. Буває таке, що це дійсно там соцмережі, або просто дитина каже, що я подивилась в зеркало, і мені здалося, що я, що я, наприклад, там недостатньо худа, мені потрібно, потрібно схуднути. Історії абсолютно різні. Але важливо, що, е, перед тим, як ми дійшли до стану розладу, ще може бути тривалий період, е, певних обмежень їжі, які є менш помітні, да, які ще не є розладом. Але вже на тому етапі важливо, е, знаєте, мати якісь втручання, як мінімум говорити про те, що, е, та що ти прекрасна, або ти прекрасний, да, твоє тіло красиве, воно в будь-якому вигляді, тобі нічого не потрібно робити для того, щоб ставати красивим. Про те, що, е, загалом, е, турбуватися про себе то є добре. Спорт, здорове харчування, коли це про турботу про себе, є, це є добре, це не є щось погане. Але з іншого боку, так само і добре інколи собі дозволити щось, да, п-, там поїсти якусь піцу під фільм, або, е, загалом це є про здоров-, про здорове відношення до їжі, коли ми собі можемо дозволяти те, що ми хочемо, і не зациклюємося на їжі.
Угу.
Мгм. Е, взагалі складно вам діагностувати такі розлади? От у дітей багато є розладів, сьогодні непростий такий час, і це все загострюється, дедалі більше, певно, маєте таких пацієнтів, приходять а, з різними запитами, з різними проблемами. Е, в чому складність діагностування саме цих розладів?
Певно, найбільша складність в тому, що не завжди пацієнти, клієнти, які мають ці розлади, про них діляться відкрито. Інколи бувають, кажуть, що так, є така проблема, але часто може бути сором з одного боку, а з іншого боку, воно може здаватись чимось таким важливим, що тим не хочеться ділитися, тому що здається, що, знаєте, якщо поділюся цим з лікарем, то лікар це забере.
Соромляться, так? Мгм. Мгм.
І це є складністю в лікуванні цього розладу. Плюс воно і підкріплюється соціумом, знаєте, тому що коли ти дивишся в Інстаграм, а там всі такі худенькі, то коли ти хочеш худнути, це є про щось важливе, про те, що подобатись собі, іншим, щоб бути класним. І, знаєте, звісно, коли ми хочемо, ну, ділимося, коли ми це лікуємо, я, що здається, що я просто буду набирати вагу, буду некрасивою, буду себе не любити. І дуже багато таких наданих значень. Тому часто буває так, що особливо на першій консультації можуть не одразу поділитися або взагалі не хотіти ділитися цими проблемами. Тому тут важливий комплексний підхід і дуже багато довіри, розуміння і пояснення, що ми не хочемо просто, щоб там ти там набрала чи набрав вагу і там не любив себе і був нещасний з тим.
Мгм.
А ми хочемо, щоб ти отримав те, що ти хочеш. Любов до себе, любов, там, гарні е, спілкування, друзів, гарне життя, щоб розкрив себе наповну, просто пропонуємо той спосіб, який дійсно до цього приведе, а не спосіб схуднення, який приведе явно не до того, що, що би хотілося мати.
Мгм. Давайте так ще нагадаємо чи поговоримо трішки про те, до чого можуть призвести такі розлади харчової поведінки. Тобто, що може бути, якщо не лікувати, якщо все залишити так, як є?
Мгм. Така доволі песимістична тема, тому що, ну, перший крок, що чим далі воно заходить, тим важче коригувати.
Мгм.
Якщо на певних етапах ще можна, наприклад, справлятися вдома в, е, в команді спеціалістів, може настати етап, коли, наприклад, без стаціонарного лікування вже, наприклад, це буде поратися важко.
Мгм.
Є варіанти, коли вже є значні обмеження в їжі, то це вже може бути і про реанімацію, тому що чим далі воно заходить, тим важче відновлювати раціон, і тим більші ризики для організму, особливо для дитячого організму. Цей розлад має смертність.
Мгм.
Причому смертність вона може бути від фізичних порушень, тому що якщо дитина тривалий час або доросла людина не отримує достатніх речовин, це дійсно може викликати різні порушення. Але так само є висока смертність і від суїциду, тому що це з тим складно бути.
Тобто потрібна допомога психіатра, психолога, психіатра, так, це важливо пам'ятати.
Так.
На жаль, можуть рідні в таких пацієнтів спочатку вдаватися до різних нетрадиційних методів так званого лікування, не розуміють, що це патологія. От е, на що спрямоване, власне, лікування підлітків з розладами харчової поведінки?
Ну, е, перше, це гарна діагностика, да, тобто, щоб розуміти, що є крім того.
Угу.
Тому що якщо є супутні розлади, важливо їх коригувати. Основа лікування – то є психотерапія, е, терапевтів, які саме орієнтовані на роботу з харчовою поведінкою, в комплексі з психіатром, з дієтологом, який працює саме з харчовою поведінкою, з педіатром та іншими супутніми спеціалістами, якщо є певні порушення. Це зазвичай комплексна робота, і ця робота обов'язково йде з залученням родини. Тобто підліток не може лишитися сам, сам на сам із цим. Тому це, знаєте, дуже комплексна робота, яка впливає на всі сфери життя, яка може бути в деяких випадках проводитися вдома, в деяких випадках потребувати вже стаціонарного втручання.
Ну і можуть бути хороші результати. Ми говорили з вами про песимістичну таку картину, що може бути, якщо не допомагати, але допомогти можливо і не варто е, хвилюватися, там, боятися занадто спілкування з психотерапевтом, а важливо батькам налаштуватися, що я хочу допомогти своїй дитині і звернутися за фаховою допомогою, вірно?
Звісно. Так, звісно. Звісно, є дуже гарні результати від втручань, тому обов'язково потрібно звертатись. Це непростий виклик, але важливо його прийняти та працювати над цим.
Як батькам поговорити з підлітками про це, да? Як їм спілкуватися і вказати на те, що є проблема, щоб не загострити її, так, а разом піти до лікаря?
Мгм. Це непросте питання. Знаєте, я тут точно не дам якусь відповідь в кожній ситуації, яка спрацює, але тут важливо, по-перше, довіра.
Мгм.
Довіра загалом. Е, середовище, де не буде критики, де не буде тиску. Тому що чим більше тиску, звісно, тим більше дитина віддаляється від того. А нам потрібно зробити так, щоб дитина могла поділитися своїми переживаннями і отримати підтримку. Так, і ми тут часто, коли працюємо з батьками, ми розділяємо дитину і її розлад. І ми розуміємо, що це, це не є вибриком, це не є чимось, що дитина просто на зло хоче робити. Коли людина має харчу-, розлад харчової поведінки, вона має дуже складні переживання всередині. І навіть люди, які там мають, е, повну, повну критику, хочуть вилікуватись, вони можуть мати такий страх і тривогу, і відчуття провини перед прийомом їжі, з яким дуже важко може бути впоратись. Тому ма-, повинна бути така чутливість, розуміння, і потрібно, знаєте, об'єднатися в команду дитина, батьки, спеціалісти проти розладу харчової поведінки.
Мгм.
А не батьки проти дитини, як, знаєте, так змушувати, тиснути і робити це все через силу.
Чи обвинувачувати, так? І вже на завершення нашої розмови, що ви б, можливо, порадили батькам і рідним тих діток, які мають розлади харчової поведінки?
А, я би порадила не соромитися звертатися до спеціалістів, і чим раніше буде звернення, тим, е, більша ефективність роботи. Е, і так само, знаєте, е, знаєте, плекати в родині ось цю культуру, культуру їжі здорову, да, коли їжа здорова може бути про турботу про себе, а не про схуднення. Та, і таку культуру того, що всі люди прекрасні.
Дякую вам за таку важливу і цікаву розмову. Отже, не зволікайте з консультацією лікаря-психіатра, не чекайте на критичну межу. Наразі є можливість отримати спеціалізовану допомогу, і вас не поставлять на облік силоміці, не закриють примусово в лікарні. Це стигми, які не мають нічого спільного з сучасною цивілізованою психіатрією. Дякую ще раз вам за цікаву важливу розмову. Розмовляйте зі своїми дітьми, говоріть їм, як ви їх любите, і запевняйте, що справжня цінність людини не визначається її зовнішнім виглядом, розміром одягу чи цифрами на вагах. Здоров'я вам та вашим рідним.
Коло мами смарт-проєкт для сучасних батьків. Лайфхаки та рекомендації спеціалістів. Історії успіху супермам, які надихають.